Суперечливе минуле, дружина з російським паспортом і донька, яка на змаганнях виступає за Росію. Скандал у нещодавно створених силах безпілотних систем ЗСУ із призначенням Романа Гладкого на посаду начальника штаба отримав продовження. Саме його колись намагалась завербувати російська ФСБ. А ще виявилося, що Гладкий не проходив спецперевірку в СБУ перед тим, як прийти на нову посаду. Як так сталося та все, що відомо про Гладкого, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 30 серпня стало відомо, що посаду начальника штабу новостворених сил безпілотних систем ЗСУ обійме капітан Роман Гладкий. Здавалося б, він офіцер із багаторічним досвідом служби у ЗСУ, має відповідну військову освіту та значний досвід служби на керівних посадах у Збройних силах. Утім, щойно інформація про призначення просочилася в ЗМІ, спалахнув скандал і посипалася критика. Зокрема, одіозна нардепка Мар'яна Безугла заявила, що Гладкий, цитую, не тільки не має жодного досвіду роботи з БПЛА, а й підозрюється у державній зраді, шпигунстві та корупції. А також має дружину з російським паспортом. Дочка виступала на змаганнях за Росію.
У мережі з'явилася інформація про призначення начальником штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ Романа Гладкого, який не лише не має жодного досвіду до роботи з БПЛА, але й був підозрюваний у державній зраді, шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом. Донька виступала на змаганнях за Росію. Підтверджую призначення. Незрозуміло, як він пройшов перевірку Служби безпеки України та досі обіймає найвищі посади. Вихідець із Криму, капітан військово-морських сил з такою репутацією і ніколи не мав відношення до дронів.
Крім того, Безугла назвала Гладкого соглядатай. Іншими словами, стукачем, якого нібито на посаду просунув сам головком Сирський, попри протести колег.
Що знаю призначення саме цієї людини начальником штабу – свідоме рішення Сирського. Він був відправлений туди як соглядатай, попри протести Вадима Сухаревського та його команди. Це типовий підхід, який було використано багато разів. Зокрема, така ж ситуація у Гнатова, якого президент призначив на керівництво фронтом замість Содоля. У Гнатова начальник штабу, син друга Содоля, так само як і керівники угруповань ОТУ від Содоля та Сирського. Криза і хаос у управлінні на Східному фронті зараз – результат кумівства, ручного контролю та втручання до рівня взводу з боку Сирського паралельно з виведенням підрозділів із Донецької області. Неймовірно.
Зауважимо, що Мар'яна Безугла відома своїми скандалами. Вона регулярно критикує військове командування. Так було, коли головкомом ЗСУ був Залужний, продовжилося і коли головкомом став Сирський. Однак розкритикував призначення Гладкого і військовий паблік Deep State. Там каже, що найбільше обурює те, що на посаду призначили людину, яка не має досвіду в роботі з БПЛА, а у членів родини Гладкого нібито ще й паспорти російські.
Перший в світі рід військ, який має стати в нашій країні прикладом для всього світу з бойовим досвідом бійців, якого немає в жодній армії світу.
Іде клопітка робота з запуску цієї машини, де кожен докладає максимальних зусиль, щоб бути найкращим. І що ми бачимо в процесі цього? Призначення Романа Гладкого, підозрюваного у держзраді, шпигунстві та корупції. Дружина з московським паспортом, а донька у спортивних змаганнях представляла Московію. Невже у всій українській армії не знайшовся гідний начальник штабу СБС, а потрібна саме людина, яка жодного відношення ніколи не мала до безпілотників? Варто зазначити, що призначався він не командувачем СБС Сухаревським, це не його повноваження. За нашою інформацією, він взагалі був проти цього призначення. Тож зараз всередині трохи порушена робота, яка створює певні перешкоди. Сподіваємося, цю помилку виправлять.
Не стримався і відомий український активіст та волонтер Сергій Стерненко. Він заявив, що це призначення – руйнація сил безпілотних систем із середини.
Так, головком Сирський дійсно призначив на посаду начштабу сил безпілотних систем Романа Гладкого, дружина якого має російське громадянство, а його донька виступала на змаганнях під російським прапором. Це зроблено, щоб зруйнувати СБС зсередини. Процес повноцінного запуску СБС саботується.
Та що цікаво, увесь кіпіш розпочався 30 серпня, хоча насправді Гладкий вже був місяць як на посаді. Його призначено наказом міністра оборони від 25 липня 2024 року. Втім, це не афішувалося. А коли спалахнув скандал, у командуванні безпілотних систем в соцмережах заступилися за нового керівника та розписали його здобутки.
Важливо, у зв'язку із поширенням у медіа та соціальних мережах інформації щодо капітана першого рангу Романа Гладкого, якого було призначено начальником штабу командування сил безпілотних систем, офіційно повідомляємо. Капітан першого рангу Роман Гладкий, офіцер з багаторічним досвідом служби у Збройних силах України, має відповідну військову освіту та значний досвід служби на керівних посадах у Збройних силах України, у тому числі у 2020-2023 роках, на посадах заступника начальника Об'єднаного штабу командування Об'єднаних сил, а згодом заступника командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Проходив спеціалізовану підготовку в Канаді, а з початком широкомасштабної агресії виконував завдання на різних напрямках, зокрема під час організації протидесантної оборони узбережжя в Одесі. За наявною інформацією, впродовж 18-19 років капітан першого рангу Гладкий пройшов усі необхідні перевірки Службою безпеки України, має допуск до роботи з відомостями з найвищим ступенем секретності. Сили безпілотних систем як окремий рід військ перебуває у стадії формування та розвитку. Цей процес потребує розуміння, терпіння, а іноді й тиші. Командування сил безпілотних систем щиро сподівається на те, що засоби масової інформації та медійні особи перед поширенням будь-якої інформації будуть звертатися за офіційними коментарями. Ми завжди відкриті для спілкування настільки, наскільки це можливо. Ми продовжуємо виконувати поставлені завдання щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, здійснюючи операції взаємодії з іншими складовими Сил оборони України, Як на території нашої держави, так і в тилу ворога. Публічну частину нашої роботи ми вже могли бачити на аеродромах, складах та базах противника. Далі буде більше. Слава Україні!
Утім, це не усі дані про Романа Гладкого. Після окупації Криму Росією Гладкий виїхав на материкову частину України, а дружина і дитина залишилися. Від липня 2016 року Гладкий обіймав посаду начальника штабу і першого заступника командувача військово-морських сил ЗСУ. У 2018 році тодішній міністр оборони України Степан Полторак відсторонив Гладкого з цієї посади на час службового розслідування. Вже тоді в медіа писали, що це нібито могло бути пов'язано як з фінансово-економічними порушеннями, так і з інформацією про російське громадянство дружини Романа Гладкого Олени. За даними видання «Думська», перші 2 роки після початку війни дружина Гладкого начебто продовжувала разом із дітьми мешкати в тимчасово окупованому Криму, а донька українського офіцера займалася плаванням та успішно виступала на змаганнях. Та не за Україну, а за Центральний спортивний клуб армії РФ. Однак у Міноборони України 2018 року спростували дані про те, що це могло стати основою для службового розслідування щодо Гладкого. Натомість ключовою причиною тоді назвали неналежне виконання службових обов'язків. Не менш важливий момент із біографії Гладкого – це те, що ФСБ намагалася завербувати його, принаймні дуже цього хотіла. Цю інформацію оприлюднили журналісти у 2018 році, тож пропоную подивитися, аби зрозуміти, як це відбувалося та як план російських спецслужб накрився.
Цей маленький чіп став великою проблемою для ФСБ. До Одеси його привіз Вадим Карпов, більш відомий у ФСБ під прізвиськом Композитор.
Какой псевдоним у композитора?
Чіп призначався російському агентові, завербованому серед офіцерів Української служби безпеки. Композитора взяли ще взимку на гарячому і розшифрували, що було на цьому маленькому мікропристрої. В мене в руках не просто SD-карта, це контейнер для передачі інформації, на якому встановлено приховане програмне забезпечення, секретне програмне забезпечення, яке розроблено фахівцями і, до речі, талановитими фахівцями ФСБ Російської Федерації. Назва файлу «Діпіш». Це не просто файл, це ключ до прихованого програмного забезпечення. Листи другові – це і є те саме програмне забезпечення, яке дозволяє передавати інформацію кураторам із Федеральної служби безпеки. Куратор представляється як Павло Кірсанов. Нам вдалося дізнатися його справжнє засекречене ім'я. Павло Воронін, потомственний чекіст. Ось його батько Сергій Воронін, ветеран ФСБ.
Поки жвавий пенсіонер запально танцює з темпераментною партнеркою на півночі Росії, його син втрачає кілокалорії в Криму, вирішуючи складне кремлівське завдання – як проникнути у середовище найвищих офіцерів СБУ, поліції, армії та флоту України.
Добрый день. СБУ. Безопасности Украины. Оставайтесь, пожалуйста, из машины. Поставьте руку.
А це Олександр Жигало, підполковник дореволюційного складу МВС України. Зараз змушений пересуватися казенними коридорами в браслетах і з мішком на голові. Зізнається, він агент ФСБ на зарплаті. Є навіть його письмова угода з російським чекістом Вороніним.
Добровольно соглашаюсь оказывать содействие ихним органам.
Вообще органам или ФСБ?
Не, Федеральная служба безопасности.
Саме він мав переконати своїх друзів з великими зірками на погонах постачати секретну інформацію для ФСБ.
Увидите что-то интересное. Будете говорить нам, мы, говорит, за это будем вас финансово стимулировать.
Проте, як кажуть контрозвідники, остаточною метою полювання ФСБ мала стати ця людина.
Приседать даже не надо, я нормально.
Друга особа в керівництві військово-морських сил.
Так, давайте подходите сюда.
Начальник штабу ВМС Роман Гладкий.
Щиро дякую за ту співпрацю, за ту підтримку.
Невже ФСБ може так високо заповзти в силові структури? Значна частина українських моряків має в Криму нерухомість. Це слабка ланка. Намагаємось дізнатися, як і на що саме тиснули ФСБшники, щоби вплинути на начальника штабу ВМС. А як вони на вас виходили?
Даю слово офіцера, що коли все завершиться, я з вами поспілкуюсь. Ну просто я думаю, що зараз це тільки нашкодить нашій загальній справі.
Та все ж після того, як мережа збурилася, Гладкого відсторонили від посади. Поки що тимчасово. Хоча ще напередодні 2 вересня відбулося засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради. Там, зокрема, розглядали питання призначення Гладкого. На цьому засіданні командувач СБС Вадим Сухаревський запевнив, що ніхто не чинив тиску в ЗСУ, аби призначили саме цього начальника. А головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зазначив, що не проти повторної перевірки Гладкого і підкреслив, що той пройшов всі необхідні перевірки перед призначенням і має важливий досвід. Серед іншого, був на посаді заступника командувача Об'єднаних сил, проходив навчання у Канаді. Але попри всі ці заслуги, Гладкого таки відсторонили наступного дня, 3 вересня. У Генштабі заявили, що проведуть додаткові перевірки.
За результатами засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, розвідки та оборони Головнокомандувачем Збройних сил України прийнято рішення щодо проведення додаткової спеціальної перевірки органами СБУ начальника штабу командування Сил безпілотних систем Капітана першого рангу Романа Гладкого. На час перевірки він буде усунений від виконання службових обов'язків за посадою.
Та що цікаво, у словах проходив чи не проходив перевірки Гладкий є розбіжності. Раніше, швидше за все, так, якщо має доступ до секретки. Втім, коли призначили начальником штабу сил безпілотних систем ЗСУ – ні. Про це заявили в СБУ, відповідаючи на запит Суспільного. Але є, але і тут. Насправді, кажуть в Службі безпеці, це призначення не передбачає обов'язкових додаткових перевірок. У СБУ також наголосили, що згідно з законодавством начальника штабу командування СБС призначають наказом міністра оборони за поданням головнокомандувача Збройних сил України. Тож СБУ не отримувала відповідних запитів та не проводила перевірку Гладкого перед призначенням на нове місце в СБС.
Ця процедура не передбачає обов'язкових додаткових перевірок чи погоджень зі Службою безпеки України і є внутрішнім кадровим рішенням керівництва ЗСУ.
Тож чи залишиться Гладкий на новій посаді – питання часу та результатів перевірок. А що ви думаєте про цей скандал? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!